Добрий вечір. Ви дивитеся «Агроконтроль». І сьогодні на контролі таке. У Києві запрацював оптовий ринок сільгоспродукції «Столичний». Хто винен у харчових отруєннях під час літнього сезону? Чи можливий урожай без плугу і отрутохімікатів? Вирішити низку проблем, які виникають і у виробників, і у споживачів, мають оптові ринки сільськогосподарської продукції. Уже 5 серпня відкриється перша черга на Донецькому ринку, а до кінця року запрацює друга у Львові. Ще одна так звана програма «Мінімум» – це наступного року відкрити перші черги оптових ринків у Харкові, Одесі, Херсоні і Запоріжжі. На оптових ринках для сільгоспвиробників створюються умови для зберігання та продажу своєї продукції, а споживачі зможуть купувати якісні та доступні продукти. Цього тижня влада перевіряла перебіг будівництва оптового ринку «Столичний». На ньому значно нижчі, ніж в інших закладах, ціни у торгівельній мережі.
Оптовий ринок «Столичний» – це перший крок для розбудови інфраструктури. Оптові ринки сільгоспродукції дозволяють зменшити ланцюг посередників. І тому виробник отримуватиме гроші від реальної ціни за свою продукцію. І ніхто на ньому не наживатиметься.
Будуть закумульовані сюди всі послуги. І в'їзд, і виїзд, і обслуговування, і ветеринарна, і фітосанітарні служби, щоб в нас не було зловживань, які сьогодні вже такі, знаєте, чи є вони, чи немає, я не можу підтвердити, але те, що ходять міфи, що ветеринар на ринку бере, фітосанітар бере, санітар бере, і всі беруть. І потім робоче місце на ринку в Києві обходиться на добу 200-300 гривень. Ну, яка там може бути дешева ціна?
Хочемо створити новий сервіс, непомітний, зручний, для того, щоб людям зробити найкращі умови для реалізації власної продукції. І крім того, основна задача ринку, щоб цей сервіс коштував недорого, не більше 2% від оборота, від виручки, яку виробник отримує при продажі з ринку.
Міністерство відпрацювало програму дворівневих складів зберігання. Перший рівень – склади зберігання, які будуть безпосередньо наближені до споживачів. Другий етап – овочесховища, які будуть приближені до сільгоспвиробників. Такою є світова практика, коли можна буде мінімізувати втрати і стабілізувати ціни на внутрішньому ринку.
Ринок реалізується в форматі багатофункціонального комплексу. Тут буде і професійні зали для торгівлі овочами, фруктами, рибою, рибопродуктами, морепродуктами, м'ясом, м'ясопродуктами, квітами, іншими продовольчими товарами. Крім того, буде майданчик для торгівлі з автомобілів, де буде реалізовуватись продукція дрібними селянськими господарствами і власне виробництво буде, власне виробництво продукція. Буде овочесховище, логістичні центри, зони передпродажної підготовки, митні склади.
Я хотів би зазначити, що у нас сьогодні в вигляді огородів в сільській місцевості є 3,5 мільйонів гектарів сільськогосподарської землі. І зрозуміло, що її промислове виробництво неможливе, наприклад, зернових чи цукрового буряка, але це та земля, яка є родюча, за якою селянин постійно дбав про неї. І сьогодні наше завдання на цих землях, на цих так званих городах, як ми привикли з вами називати, щоб там вирощувалась та кількість овочів і фруктів, яка необхідна для внутрішнього споживача, і щоб ми могли вийти на зовнішні ринки.
Мінагропрод запропонує до бюджету наступного року компенсації сільгоспвиробникам за зберігання овочів і фруктів. Адже сьогодні навіть ті овочесховища, які є, завантажені всього на 30-40%, оскільки зберігання на цивілізованих складах обходиться дуже дорого для виробників – 1 гривня за кілограм. Таким чином буде здешевлено зберігання, з'явиться можливість уникнути колосальної втрати овочів і фруктів, яка сьогодні є близько 50%, у той час як в Європі цей відсоток становить всього 10%. Також на столичному оптовому ринку сільгоспродукції відпрацьовується схема нічної оптової торгівлі.
Основне завдання, щоб ми сьогодні з владою міста і з власниками роздрібних торгівель, і з власниками роздрібних мереж могли налагодити ланцюг. Ми зараз відпрацьовуємо нічну оптову торгівлю, тобто, щоб всі магазини, ресторани, невеликі торгові точки могли вночі робити тут закупку і вже зранку продавати свою продукцію в своїх торгових точках.
Вже тисячі людей, товаровиробників, привозять свою продукцію і мають можливість її реалізувати. Я вам скажу, що це великий прорив в цілому, тому що ми забезпечимо столицю і Київський регіон продуктами харчування. Це довгострокова програма. Її неможливо реалізувати за місяць чи за два.
Очікується, що до завершення своєї розбудови оптовий ринок столичний стане уособленням світового досвіду втілення подібних комплексів, стане системоутворюючим на національному рівні і дозволить відкрити близько 5 тисяч нових робочих місць.
В Україні став на часі перегляд норм контролю якості харчової продукції відповідно до міжнародних норм. Оскільки в Україні і досі діють стандарти Радянського Союзу, за нинішніх умов, які диктує сучасний стан справ у світі, вітчизняний інструментарій контролю за якістю харчів потрібно гармонізувати із діючими міжнародними нормами. Хоча і вітчизняний нагляд за якістю і безпекою харчової продукції подекуди не поступається подібному наглядові за кордоном. Про це йшлося у Києві під час круглого столу «Хто захистить населення від неякісних харчових продуктів?».
З'явилися зміни, які виникли ще тоді, коли Україна вступила в СОТ. Сталася подія таким чином, що є норми, які прописують безпечність харчових продуктів з колишнього Радянського Союзу, які діють у нас в Україні як норми України. І існують норми міжнародні, і ці норми для України є Рекомендованим, як і для всіх інших країн-членів цієї організації. І є норми Євросоюзу, там свої норми, які відпрацював Євросоюз як одна держава. Якщо в Україні немає своєї норми на якийсь показник безпеки, які треба контролювати в нашій країні, то ми обов'язково повинні керуватися нормами міжнародними. Якщо і маємо свої норми, то ми повинні протягом певного часу гармонізувати свої норми з міжнародними. Яким чином? Або доказати, що наші кращі, і спільноту прийняти наші норми, або відмовитися від своєї і прийняти міжнародну. Так, іншого ситуації немає.
А відповідальність за нинішні спалахи масових отруєнь людей продуктами харчування лежить безпосередньо на самих громадянах, які не дотримуються правил гігієни, умов зберігання продуктів і нехтують безпекою свого здоров'я, покладаючись на сумлінність таких самих недбалих господарників.
Считают, что лучше мясо взять на рынке, чем в супермаркете. Но на рынке оно проходит ветсанэкспертизу, а на стихийном рынке оно ветсанэкспертизы не проходит. Если человек заболел трихинеллезом и остался инвалидом на всю жизнь, это только его вина. Но все равно наш менталитет говорит о том: пойду-ка я куплю молочко у бабушки. Она сама его подоила руками, которая не помыла после того, как сходила в туалет. И это невозможно проконтролировать. А вот молокопровод на ферме, который содержится 20 тысяч голов из 10, там, например, 135 из которых дойного поголовья, там это можно проконтролировать, а там это контролируется каждый день.
То есть вы считаете, ответственность чья? Милиции, граждан или тех, кто торгует? Чья ответственность?
Граждан, не покупайте, и на улицах никого не будет. Это я вам гарантирую. Есть спрос, есть предложение. Вы меня не заставите на улице купить кусок мяса. Возле дороги, возле которой проезжает 30 тысяч машин за день, который поднимает свинец и остатки резины с дороги, это все оседает на мясе, а я потом это мясо дам своим детям? Никогда в жизни.
До інших подій. За останні 10-12 років українські аграрії вперше досягли показника обробки 600 тисяч гектарів на добу. Раціонально використати кожну погожу годину зранку до ночі для збирання врожаю і взяти з поля кожен колос, незважаючи на мінливі погодні умови. До цього закликав аграріїв прем'єр-міністр Микола Азаров.
Сьогодні вже впевнено можна сказати, що в країні непоганий врожай. Врожайність ранніх зернових в середньому на 20% більше, ніж минулому року. Тому найактуальніше завдання уряду та місцевих органів влади – забезпечити умови для вчасного збирання зерна з мінімальними втратами та доведення його до кондиції. Більше половини з 12 мільйонів гектарів ранніх зернових і зернобобових культур вже обмолочено. Зокрема, 12 мільйонів тонн пшениці ми вже маємо. Кукурудза обіцяє дуже гарну врожайність, тому на сьогодні перед нами постаять два завдання. Перше – створити максимальні запаси зерна, як державні, так і регіональні, так і приватні продовольчих компаній.
Розмов про нестачу зерна для харчування і для тваринництва навіть умоглядно не повинно бути.